Так, це в нас А нуль. Будем жовтих і чорних валить, да?
Да, сначала, я думаю, черного сначала надо завалить.
Ну давай, погнали. Де він тут є?
Так, секунду. Так, надо дивитися.
А, бачу.
Один отут знизу падає, другий з тої сторони надо, щоб зайшов. Поняв, коло тих контейнерів. А третій може отамо, де бункер бути. Давай, я з тої сторони буду. Обіжу.
Ну, то я тоді буду тут, а от де цей.
Да, ти з бункера можеш спокійно стріляти по ньому. А, там можна і з другого бункера. Давайте, пацани, я його заагрю. Там можна ще з одного бункера стріляти. Підеш, Ярика, вон де з того бункера стрілять.
Де-де? Ну, vlados.
Оббігаєш, оббігаєш ту сітку, бачиш, як робот стоїть, і там о бункер.
Мгм.
Ага, бачу, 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 бачу.
Ну і я залізу.
Бігай.
А там ще жовтий, йопта.
Ага.
То оббігай повністю всю територію.
О, я тут не можу запригнути.
Куди не можеш?
В бункер.
Як це не можеш?
Не випригує він.
Все время випригую.
То, то де я пригаю, нема.
На мене, походу.
Ні.
То зараз нам жопа буде.
Vlados, ну блін, я не знаю, якось пробуй.
Я вже все, я вже за, за, забіг всередину. Все, я вже всередині.
Ні. Хорошо, я зараз. Зараз ми його, я його загрю на себе.
Тільки мені відлежатись. Та він зараз мене тут ще га-, ну, як буде газ кидати, я буду втікати, звісно.
Ні, то ти в бункері будь.
<clears throat> Та яка різниця, яку дирку закине?
Все. Я буду стріляти.
Давай.
Це по вам?
Да, по мені.
По мені тепер.
А тепер по тобі, певно. О, тут вже жовтий агриться на мене. Жов... Жовтий до нас іде.
То ти, то ти всередині бункер?
Ну я всередині.
Хорошо.
І що то делать? Не агриться. Короче, за... а... заагрюйте чорного на себе, а я буду валить по жовтому.
Хай там. Щось не понімаю, як це він.
Ох, попав по мені, йо-майо. Угу.
Жовтий по Владосу фігачить. <laughs>
Ну, бо він наче іти до нас, ну то що ми будемо?
Ну і не знайшов е, глушак на каряка. В старому бункері.
Що ми тірять будемо? Виберіть, валіть по чорному, я буду валити по жовтому.
По чорному валим?
Ну да, по чорному валю.
Ну, а я по жовтому.
А він собі хай йде, я його знов загрю. Він буде йти, я його знов загрю.
А я закрився в цьому.
А по мені жовтий фіаче. <laughs>
Пофіг.
Я його переагрю. Блять, забув зарядитися.
Мені здається, нам з Vladosом скорше буде жовтого зафіачити.
Ну, валіть жовтого, я буду тут.
Давай, а ти, солдатик, тоді вали чорного.
Да, да, да.
Ой-ой-ой-ой-ой, больно, больно. У мене ще й бінтів багато нема. Йо-моє, це чотири навісив. Відагри, бо вже й жовтий до солдатика пішов.
<laughs> А де чорний? А, чорний ж там, я поняв.
Йо-моє, і жовтий пішов до нього.
Ну, тримайся, солдатик.
О, держись, солдатик.
Жовтий є.
Я його звідси не бачу. Зараза. Зараза. Що ти, Ярослав, попадаєш по ньому?
Може. І газами мене засліпив.
Ага.
Поняв.
Ви стріляєте?
Да. Ну, Ярослав поки валить, бо я не бачу, він ще поки
Може.
Ну, зараз будеш бачити жовтого.
далеко. А, то вже жовтий, бо вже чорний по мені.
Жовтий на мені.
Чорний по мені вже валить. Йо-майо. Та що ж це воно починає клинити, блін?
Vlados, ти можеш не стріляти, спокійно стріляй по
Шо? Шо-шо?
чорному.
Бачу, то Ярослав бери вали тоді жовтого, я валю.
Ну, зараз давайте, ми валимо їх двох, але хто може в кого попасти.
Да. Одним словом.
От, я, наприклад, я зараз в жовтого, в жовтого не попаду.
Зараз жовтий ляже, і ми підемо солдатику помагати, бо він вже загорівся.
Так, Ярослав, ти його бачиш? По мені стріляє. Пес смердячий. Вали, вали, вали по ньому.
Дум.
Все, я не бачу цього жовтого. Чорний по мені наси... насипає. О-о-о-о-о, гомонись. Йо-майо.
Так, що чорний здох?
Я не знаю, чи він здох, но я скоро здохну.
Ні, ні, є. Іде до тебе.
Ні, не чорний, а цей.
Він же горить, і то так нормально горить.
Жовтий.
Дими тебе.
Йо-майо. Ви з собою брали Фенікса? Чи ні? Братва. Бо в мене нема. У мене вже й бінтів нема. Чорний мене валить. Я думаю, хто мене валить. Солдатик, що за діла? Чо мене чорний валить? А? Мене взагалі чуть чи ні?
Так, що ти?
Чи вже солдатик... Все. Короче, я не бачу, мені треба наверх виходити, щоб я бачив жовтого, бо то не стрілянина.
Ну, він якраз на мене цілиться, жовтий.
Я його через це віконце не бачу.
Ага.
Біжу, зараз вибіжу на вулицю.
А тебе таке саме вик... Ага, я понял.
А жовтий все здох?
Ну да.
Та ні.
Не здох, я з тобою балакаю. Ти що, не агриш чорного чи що?
А він переагрює.
Та я всіх агрю, блін. <laughs> Ха, блін. Перезаряджаюсь.
Ніфіга собі. Як у мене попав. Здорово. Бронік три відсотки.
Ти там вроді навіть і нічого й не стріляв.
Я та ну ти що. Вже набоїв нема.
Хм.
<laughs>
Не піднімуться зараз до мене і мені га- габела буде. Беріть, валіть по них.
Зараз переагрить. А от я просто не бачу, чи що, що ще, що з жовтим. Щось завис?
Стоїть.
Ні, важливий.
Пес смердячий. Да. А жовтий на солдатика. Шпарить.
Він двоє в ньому солдат. Живучі.
Та живучий. Йо-майо. Та скільки можна в того жовтого сипати.
Жовтий, давай, гори, гори, скотина.
Боже, ви б там вдвоєм би його вже б давно б розібрали.
Та ну, перестань. Що ти говориш? Він то туди, то сюди, то заховається, візьме. Переважно я стріляю, Ярослав мало стріляє.
Може,
Угу. Брехня.
я побачу, хто перший вистріляє набої. Тому награда.
Угу. Мільйон. О, горить, нарешті.
Та він ще горить, та ще ж почекай.
Він вже давно.
У мене горить він.
Він ще ходить он. Так, заряджаємося. Ну вже майже. Йо-майо, та скільки того воно того буде?
Боже, ви з двох сторін можете нормально вбити по
Солдатик, не начинай. Так, в мене бінта нема, все, я зараз здохну. І нема чим порізати. З вами було приємно мати справу.
А він же здох чи ні?
<clears throat> Ні. М-м. І камінчиків я тут не найду ніде. Все, короче, габела мені.
Слухай, я розумію.
Нема ні ножика, нічого. Блять, ото то йдем на роботів. Я в шоці.
Наш тобі нож.
Щоб зробити ножа, ножиком розрізати тряпки і перемотатися.
А ти бінтики використав?
Да, так вони ж в мене ж залітало, і від чорного залітало, і від жовтого залітало.
Ай, бог, погано, блін. У мене вже...
Зараз я може...
У мене вже набоїв майже нема.
Зараз я може встигну.
Майже всі майже.
Зараз я може встигну. Та де там не встигну я, певно. тринадцять хп, що ще порізати? Носки давай.
Я вже й по жовтому валю вже.
Так, добре, мотаюсь, але в мене
Все, жовтий здох, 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 жовтий.
Є, бля.
дев'ять хп у мене, вісім. Ярик, тебе є Фенікс?
У мене є.
Є.
Є?
Є, є.
Підбіжи ну до мене.
Біжу, біжу. Так, один здох, біжу, от біжу.
От він там навалює. Ні, я лучше не буду палитися зараз поки. <laughs> Ти там живий? <laughs>
А ти. Я кажу.
Тут я, тут, тут, тут. Да, я вальнусь. На, бери двадцятку набоїв.
Я думав, ти в бункері бігаєш.
Та я ж вийшов, бо ж кажу, по мені насипать почали, я пішов камінчики шукати, щоб це, щоб перемотатись.
Поняв, ось о, зайди через віконечко десь. Тобі лупаш.
Добре, заряджаємося. Аж питоньки захотіла. Загорівся він чи ні?
Та мене не показує.
Ні, горить, горить.
Я в нього багато, блін, всадив був.
На мене осталось двадцять, тридцять п'ять, сорок набоїв.
Ну, зараз ми його розберемо.
Зараз водички поп'єм. Я вже можу швидко бігати.
Насипаємо, насипаємо.
Є. Падай, падай.
А вже горить добре.
Ну вже горить. Зараз йду ближче стану.
Блін, я хотів стріляти, і ти в мене в прицелі. В прицелі пробіг.
Ага.
Я ж з вікна стріляю.
Так, заряджаємося. Ну, у мене по патрах
В нього, е, чуєш, Ярик, ти дивися, як він типа
М?
двадцять п'ять.
наче, наче вибухає, то він ж значить все. Поняв, а не жовтий бахнув, а ти ще в нього садив, там, я не знаю.
Один патрон.
Один патрон садив?
Угу.
Так. Ну, у мене що по патрах? У мене по патрах двадцять, двадцять п'ять. То хто з вас сачкує, не знаю.
<laughs> Ти ж мені скинув.
Значить, солдатик сачкує. Давай, бляха. Тільки видно, як з сторони солдатика залітає. Бум-бум.
Таке враження у нього на порядок менше.
Кар.
Ну, попробуємо, в принципі, на другий раз візьмемо, скрафтим до калаша патри.
Да, да, блін, троєм тільки, бля, як дав, бля. Главне оце не лінуватися. Ну да, більше надо набоїв, але.
Клинити починає. Вже.
Трохи більше.
Так, ну у мене останніх десять.
Та ще є. У нас ще мають остатися.
Так, п'ятерку останню заряджаю.
М, І бі- прибіжиш до мене.
То ви валіть, я й до жовтого розлутаю. Все.
Все, готово.
О, все.
Готово.
Так, лутаємо. Першу жовту лутаю, потім лутанем червоного. Побачимо, що жовтого падає. М-м-м. Солдатик, маєш місце в сумці?
Ой, трохи маю.
Опа, ремки.
Ого, бля.
Так, а що з чорного? Угу. Так, а з чорного в нас випало два великих різдвяних подарунка. Откриваємо. В одному випало. Зараз я відкрию і другий, і тоді побачимо, що випало. Так, з одного випав глушак на С В Д, магазин, паста з тюфтелями, сім шістдесят два п'ятдесят чотири, текіла і шоколадний батончик.
Іди.
А з другого подарка випала С В Д зі всім навісним.
Ярик.
О.
От, забирай все, що тут лежить на землі. А ремки, ремки надо забрати, ремки будемо ремати базу. Все.
Ну да.
Все забрали?
Ну я не знаю.
Все.
А де ті подарунки? А ви забрали, мабуть, да?
А я ж відкрив. І ото сказав, що випало. Зараз я скину біля машини. Побачим.
А, я по. Я понял, все побігли.
Побачите, що випало. А де машина? В тій, в тій стороні, певно.
Ну, бачите, ще й лишились набої.
Угу.
Так, а ти в бункер всередину заходив, не було там ніякої СВДшки.
Я нічого не лутав там.
О, диви. <laughs>
Блять, застряг.
Що, С В Д?
Ні.
Застряг.
Мосінка, Мосінка.
Йо-моє, загружений як конкретно, не може бігти аж.
Та я теж з ремками цими. Бач, бач, як я сюди і проходжу, а ти кажеш, не можна сюди зайти. Щось пригав, пригав.
Випригнути я не міг.
Так, набої до Барета є, тепер Барета надо ще.
Угу. Так. Погнали. А вон я бачу прапор. Е, кострик, кострик. Зараз, коротше, скину. Типа лут, який був з двох подаруночків. Я так поняв, що з одного випадає сто відсотків СВД, а з другого рандомно.
Угу. Так, а ну-ка, де там? Цей ящичок. Кидаємо.
Так, давай я на, на землю ложу.
Так, набої. Набої скидаємо.
Беріть ремки, забирайте. М-м- Провірить.
Так,
Патрони. Є патрони? Нема мене. Я без патронів, все. Так, а оце, виходить, випало з двох подаруночків.
угу.
А глушак просто так лежав.
Це випало з двох подаруночків. О. Во. СВД зі всім навісним і до неї ще патрони, текіла, батончик. Магазини. Скільки? Три магазина. Два глушака. Кор...
Ну, це що, нормально?
Та нормально, конечно.
О, два глушака.
Нормально, конечно.
І патрони.
Ну, це в нас два нуль, жовтий, чорний. Так що якось так, коротше. <clears throat> Надо фармити далі уранчик. Далі ходити.